Дорогенькі слухачі, великі і малі, сьогодні хочу вам почитати казочку «Мишача рада». В одній хаті десь подівся котик. Між мишами настала велика радість, бо гадали, що вже тепер безпечніші будуть. Недовго тішились. Газдиня придбала собі другого. Сей зараз забрався до мишей, що котру зловить, зараз удушить. Настав великий переполох між мишами. Новий кіт, новий кіт, закричали гуртом. Треба його конче позбутись, бо ні одна не останеться живою. Але як стримати його? Закричали одні. Я пораджу, сказала маленька. Прив'яжім йому до шийки дзвіночок, тоді здалека буде чути, як він біжить. От і повтікаємо. Дуже добра рада, сказали другі, і почали з утіхи скакати. Але котра завісить котикові дзвіночок на шиї? Спитала ще одна мишка. Усі поглянули одна на другу і замовкли. Не знайшлась така відважна, а кіт тим часом як ходив, так і ходить без дзвіночка та ловить мишей одну по одній. Дорогенькі слухачі, підписуйтеся на канал і ставте вподобайку.